Я дякую тобі, мій Боже, за життя, за те, що завжди поруч зі мною, за твою ласку, радість, співчуття, за вірних ангелів у мене за спиною. Ти не лишив одну на самоті і не дозволив час важкий зламатись, допомагав всі труднощі пройти і сили дав на ноги підійня... підійнятися. За кожну мить, за кожний день. За те, що можу бачити й ходити, я дякую тобі за всіх людей, яких в житті довелось зустріти. Я дякую за щедрість, за любов, до ній вклоняюсь тобі за материнство, за ласку й віру вічних молитов і за батьків, які дали дитинство. А ще, мій Боже, дякую тобі, за всі мої життєві перешкоди, якби не сльози смутку у біді. Тоді б не знала щастя насолоди, за вірних друзів, зради і страхи, і хоч важке, та все ж таки прозріння, я дякую за сонце і вітри, за те, що ти несеш своє спасіння. Амінь.